Неймовірна спека сьогодні, але наші помідорчики, підлиті антистресом, дуже класно себе почувають. Видно, треба вже додати вологи. Картопля сорту Чорний лебідь у мене вже оцвітає, тому її очікує підживлення після закінчення активної фази цвітіння. І ви це побачите. Будемо підживлювати препаратом Агрозар. Міжряддя картоплі обробляв від осоту Рим плюс Мачо. Класно спрацював, осот уже пожовтів. Картоплі взагалі нічого. Гранаду, Аризону, Пікассо буду ще підживлювати Хелміксом і бором. Так як поливаю ранні сорти картоплі по листу, то обробив декілька днів назад квадрісом, наче все чудово. Будемо дивитися, що буде далі. Ну а вечором будемо підживлювати наші помідорчики препаратом Садгород. Так що чекайте відео.